Весна, подув ласкавий вітер, зазеленіли оченята квітів, котики моркочуть на вербичці, і не спиться під снігами річці. І ведмедик вже не хоче спати. Там, під снігом, у ведмежій хаті, він штовхає маму волохату. Вже весна, мамуню, можна встати. І малому проліску не спиться, поспішає пролісок родиться. Ой, матусю, кучугура тане, вже весна, хутчіше проростаймо. І листочку в брунечці обридло. З бруньки ж нічогісінько не видно. Він товчеться в бруньці і бурмоче. Він на волю непосида хоче. Знову закрутились каруселі, засурмили слончики веселі. Розчихався коник кольоровий, а весна сказала: будь здоровий. Якось я спитала у весни: ти чому приходиш? Поясни. І весна мені сказала прямо: поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни на світі б не було. Ще сказав, ви помічали, може? Кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці. Тож давайте весну та мамине свято піснею зустрічати.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це Вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Кожна дитинка на свято матусі готує подаруночки. А які саме, ми дізнаємося з вами, погравши у веселу гру. Якщо малюнок правильний, то ми плескаємо у долоньки. А якщо малюнок неправильний, то тупаємо ніжками.
Свій оркестр на кухні маєм, ми на посуді зіграєм, мамі помагаємо, весело зіграємо. Дерев'яних ложок стук, це такий веселий звук. Мамі помагаємо, весело зіграємо. В руки баночки беріть і крупою потрясіть. Мамі помагаємо, весело зіграємо. Кришками кастрюль гуртом ми зіграємо бом-бом. Мамі помагаємо, весело зіграємо. В чашці ложки дзень-зелень, зустрічають новий день. Мамі Весело зіграємо.
Кажуть, що Господь не може встежити за всіма дітьми, тому створив янголів-помічників, ім'я яким мама. Я бажаю, щоб ваша любов ніколи не дозволила опустити крила, а завжди надихала на високі злети. Тож любіть своїх матусь та даруйте їм свої чарівні посмішки. Милі матусі, зі святом вітаємо всіх-всіх! Мама – найближча людина для кожного з нас. Для дівчаток – найкраща подружка, для хлопчиків – розумний, вірний друг. Нехай усім вам, дорогі мами, сяє сонечко, а в будинку у кожної з вас панують мир і порядок. Зі святом вас!